Я й раніше думала, якщо я роблю хороші вчинки, то Господь любить мене більше, якщо погані, відповідно, менше. Але це є така пастка для християнина, який не пізнав справжньої Божої любові, тому що Господь любить мене завжди однаково сильно. Чи я грішу, чи не грішу, Його любов не міняється, вона завжди максимальна, на 100 тисяч 20 мільйонів відсотків. І неможливо заслужити Його любов, неможливо заслужити свою благодать, неможливо заслужити Царство Небесне, тому що воно нам подаровано через жертву Ісуса. У нас є тільки вільна воля, або ми приймаємо цей подарунок, або ні. Коли ми грішимо, це тільки попередження. Бог попереджає, є гріх, є наслідок. Хочеш грішити – це твій вибір, твоє право, але є наслідок.